Про події війни говорить СтратКом. Принаймні четверо цивільних загинули і 52 дістали поранення за минулу добу у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У Дніпрі 31 людина поранена внаслідок російського дронового удару у вівторок. Серед постраждалих неповнолітні. Харків перебував під комбінованою атакою ворога. У ніч проти вівторка окупанти атакували місто балістичними ракетами та керованими авіабомбами. Шестеро цивільних поранені, зруйновані приватні будинки. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував територію України чотирма балістичними та однією протикорабельною ракетами, а також 49 безпілотниками різних типів. Атака відбувалась із трьох напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 44 ворожі безпілотники на півночі, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 5 ракет та безпілотника на 6 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 155 бойових зіткнень. Це на 21 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 51 штурмову дію агресора. На Новопавлівському напрямку ворог атакував 24 рази, на Лиманському – 15. Найменше боєзіткнень на Краматорському напрямку – 3, на Гуляйпільському – 2. У вівторок противник завдав 2 ракетних та 54 авіаційні удари, застосував 2 ракети та скинув 112 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 3931 обстріл, зокрема 112 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 5246 дронів «Камікадзе». Натомість ракетні війська та артилерія сил оборони уразили один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 920 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, 3 бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, 249 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 33 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
У середу, 1 жовтня, Україна відзначає День захисників і захисниць. Цей день збігається з християнським святом Покрови Пресвятої Богородиці. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва. Свято Покрови також стало днем створенням УПА. Президент України Володимир Зеленський привітав зі святом.
Сьогодні ваш день, день мільйонів усіх, хто присвячує своє життя життю України. День, коли Українці вітають своїх захисників і захисниць. День, коли згадуємо полеглих воїнів. День, коли українці звертаються з молитвами, щоб покров Пресвятої Богородиці оберігав нашу державу. Україна є на цій землі. І це не подарунок, це не випадковість, не чиясь милість чи рішення з минулого, а заслуга нашого народу.
Глава держави також відзначив державними нагородами понад 2000 військових, нацгвардійців, поліцейських, рятувальників та прикордонників. Зокрема, присвоїв звання Героя України 11 військовослужбовцям, 4 з них посмертно. Також президент України підписав низку указів про присвоєння нових військових та спеціальних звань. Військове керівництво держави привітало захисників та захисниць України зі святом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський зазначив, що захисники і захисниці України зупинили російську агресію, зламали міф про непереможну армію Росії, розбудили сплячий дух воїнства в Україні, дух українських воїнів-переможців. Кожен захисник і кожна захисниця, які поклали свої життя за незалежність України і свободу українського народу, це міцне каміння у фундаменті нашої вічної державності, наголосив головком. Міністр оборони України Денис Шмигаль написав, що завдяки сміливості та відвазі захисників і захисниць бережеться минуле, існує сьогодення та можливе майбутнє. Військо боронить Україну. Україна боронить найдорожче, акцентував міністр оборони. Перехід Збройних сил України на корпусну систему завершений. Усі новостворені корпуси уже виконують завдання у складі визначених угрупувань. Про це в інтерв'ю «Укрінформу» розповів начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Андрій Гнатов. Він також наголосив, що завдяки, в тому числі проведенню корпусної реформи, не були реалізовані плани ворога щодо швидких наступальних дій на території Донеччини, Харківщини, Запоріжжя. Начальник Генштабу повідомив, що також тривають заходи щодо створення штурмових військ та кіберсил Збройних сил України. На освітніх курсах у застосунку «Армія Плюс» вже навчаються 130 тисяч військовослужбовців. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Серед найпопулярніших – курс «Безпілотні системи. Основи БПЛА». Цей курс вивчає 41 тисяча військових. Далі за популярністю йдуть курси про кібербезпеку та про зв'язок на полі бою. Застосунок дає можливість військовим швидко отримати важливі знання у зручному форматі. Щонайменше 5 цивільних загинули і 27 дістали поранення за добу у 5 прифронтових областях України внаслідок російської агресії. Зокрема, 1 жовтня російські війська завдали ракетного удару по житловому кварталу Балаклії на Харківщині. Там відомо про загибель однієї жінки. Ще 15 мирних жителів зазнали поранень. За даними ДСНС, ракета влучила в землю біля житлової п'ятиповерхівки. Місто Славутич на Київщині залишилось без енергопостачання внаслідок удару російських дронів по трансформаторній підстанції. Через це понад 3 години були знеструмлені об'єкти колишньої Чорнобильської АЕС. Президент України зазначив, що росіяни не могли не знати, що удар по об'єктах у Славутичі матиме такі наслідки для Чорнобиля. Водночас восьмий день триває блекаут на Запорізькій атомній станції, що розпочався через російські обстріли в районі станції. Росія свідомо створює загрозу радіаційних інцидентів, користуючись слабкою позицією МАГАТЕ, а також розпорошеністю глобальної уваги, підкреслив президент Володимир Зеленський. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти четверга ворог атакував територію України 86 безпілотниками різних типів. Атака відбувалась із 4 напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 53 ворожі безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 31 ударного безпілотника на 6 локаціях. 10 215 повітряних цілей знищила протиповітряна оборона протягом вересня цього року. Такі дані оприлюднило командування повітряних сил Збройних сил України. Серед знищених цілей 3 балістичних, 9 керованих та 114 крилатих ракет, понад 2700 шахедів, а також понад 7300 дронів інших типів. Протягом вересня авіація Сил оборони України здійснила 327 літаковильотів і знищила 516 повітряних цілей. Також уражені були командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення, а також місця скупчення живої сили та техніки противника. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 158 бойових зіткнень. Це на 3 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 45 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку ворог атакував 26 разів, на Торецькому – 22. Найменше боєзіткнень на двох напрямках. На Краматорському – 3, на Гуляйпільському – 2. У середу противник завдав 2 ракетних та 74 авіаційні удари, застосував 5 ракет та скинув 162 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив 4312 обстрілів, зокрема 129 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 5280 дронів «Камікадзе». Натомість ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили один район зосередження особового складу, 2 пункти управління та один інший важливий об'єкт ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 980 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, дві бойові броньовані машини, 12 артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, 271 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 29 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у День захисників та захисниць здійснив поїздку у війська на Добропільському напрямку. Із командирами військових частин проаналізував виконання завдання у рамках контрнаступальної операції. Як зазначив головком, наші сили оборони розсікли так званий Добропільський виступ противника та роблять усе, аби завдати російським окупантам максимальних втрат. За минулу добу було відновлено контроль ще над 2,2 квадратних кілометрів української території. Також проведено ударно-пошукові дії для знищення ворога на території 3 квадратних кілометрів Покровського району Донецької області. Наші штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулись від 100 метрів до 1400 метрів. Загальні втрати противника за добу тут склали 80 осіб. Генерал Олександр Сирський подякував захисникам України за результативність та стійкість. Служба безпеки України заочно повідомила про підозру російському генералу, який командував підривом Каховської ГЕС на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Йдеться про генерал-майора Владімира Амільяновича, начальника штабу першого заступника командувача угрупування «Дніпр» Збройних сил країни-агресора. Як встановило розслідування, у ніч з 5 на 6 червня 2023 року він безпосередньо координував дії підлеглих зі знищення дамби Каховської ГЕС мінно-вибуховим способом. Унаслідок руйнування гідротехнічної споруди загинули 35 цивільних та 24 зникли безвісти. 46 населених пунктів були затоплені. Слідство висунуло підозру російському генералу у вчиненні воєнних злочинів, поєднаних з умисним вбивством та за попередньою змовою групою осіб. Уряд за поданням Міністерства оборони ухвалив низку рішень, які стосуються переведення військовослужбовців до інших військових частин. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Зокрема, розпорядження про переведення командир зобов'язаний виконати протягом 30 днів, а протягом 72 годин вжити заходів щодо початку здачі посади військовослужбовцем. За словами міністра, визначені чіткі причини, які унеможливлюють переведення військового, а для вирішення спірних питань створюється спеціальна робоча група. Крім цього, буде спрощена процедура переведення із Збройних сил до Національної гвардії та навпаки. Також з'являється можливість подати електронний рапорт на зміну місця служби через застосунок «Армія Плюс». Міністр повідомив, що триває робота над спрощенням переходів військовослужбовців між підрозділами. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.